Він розумів, безумовно, ну, чим це все закінчиться. Він це точно знав, я впевнена. Але він не зміг зрадити себе. Я знаю, що таке бути жінкою. І я йому за це дуже-дуже, дуже сильно вдячна.
І сюди хто б не зайшов, всі прекрасно розуміють, що ну, тут атмосфера, просто заходять люди, вони просто сюди заходять, люди ніколи не займалися боксом. І вони після того, як сюди зайшли, вони приходять на тренування.
В нього були тренування зранку до ночі, він останнім часом взагалі тут жив. І тут є моя така одна улюблена фотографія, тут де його руки як крила, бачите, ангела, він мене захищає і досі я це чувствую, відчуваю, так мене береже, як при життю, так і зараз.
Виховав десятки чемпіонів та навчив тримати удар не лише в рингу, а й у житті. Олексій Джунківський – дитячий тренер, майстер спорту міжнародного класу та житель Ірпеня. Він до останнього лишався поруч зі своїм містом та людьми. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Олексія розстріляли російські окупанти. Але його справа живе. Боксерський клуб, який він створив, досі відчиняє свої двері для дітей та дорослих.
Сюди я вирішив ходити, бо тут гарний зал, багато снарядів нових, атмосфера своя дуже крута і чудові спаринг-партнери.
Займаюся в залі «Боєць» в Бородянці. Прийшов сюди займатися, щоб набратися більше досвіду. І, ну, нравиться сюди ходити, хороші компаньйони тут.
Свій спортивний шлях Олексій Джунківський розпочав у Глевасі на Київщині. Саме там він уперше переступив поріг боксерського залу, вийшов на ринг і зрозумів, що бокс стане частиною його життя. Ще юнаком Олексій багато тренувався, брав участь у змаганнях і мріяв колись передавати свої знання іншим.
Коли він залишив уже кар'єру як спортсмен, він пішов працювати дитячим тренером. Його запросили в Глевахі, був такий клуб спортивний, боксерський. Йому запропонували там спробувати себе як тренера. В нього це вдалося відразу. От він прийшов і все, і залишився вже дитячим тренером <laughs> назавжди, можна так сказати.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Олексій з дружиною та донькою переїхав до Ірпеня. Він мріяв про власний боксерський клуб у місті і створив його зал, який був завжди повний дорослих та дітей. Сюди йшли не лише за перемогами, приходили за підтримкою, порадою та розмовою.
Вот так, думай головой. Не лети, глаза не закривай.
Попадать, попадать. Куда бросаешься? Куда бросаешься? Ты нащупал левой рукой? Во, твердый.
Для багатьох спортсменів Олексій був другим батьком. Це підтверджує і Віталій Атаманчук, кандидат у майстри спорту з боксу та новий тренер клубу, який не лише тренує вихованців, а й займається розвитком залу.
Ми з своїм тренером завжди їздили, і Олексій Васильович зі своїми хлопцями, якраз мого віку. І ми завжди однією машиною з- каталися на змагання в різні міста – Одеса, Львів, Ужгород. І ми завжди загружалися в одну машину і завжди їхали. І це по дорозі кожен раз. Та як? Ну, це от потрібно знати Олексія Васильовича, щоб було розуміння, що це і як.
Весна дві тисячі двадцять другого року російська армія розпочала вторгнення на Київщину. Олексій Джунківський міг виїхати, але вирішив залишитися в Ірпені.
Ми поїхали в Черкаську область, і я там була, ну, тривалий час. Я цього всього, що відбувалося тут, не бачила. Він мені потім казав, що Настюш, слава Богу, що ти далеко знаходишся від бойових дій, бо тут дійсно пекло відбувається. На прохання покинути місто я спочатку просила, потім плакала, потім кричала, істерила, вмовляла, а потім прийняла його рішення.
Олексій став добровольцем, допомагав людям, вивозив їх із міста. Врятував близько п'ятдесяти людей, маючи власну автівку та запаси пального. Відвозив до залізничного вокзалу, а після підриву залізничного мосту евакуйовував жителів Ірпеня через Романівський міст.
В той момент хлібу не було, він привіз їм сюди, вигрузив цей хлібчик. Сусідка каже, всім роздав, собі не взяв. І таку скромно каже, нам всім роздав, сам пішов собі десь в сторону. Ну, да, він був такий, він, він був такий скромний, але ця скромність така благородна була. Да? Він зробив своє діло і собі тихенько пішов.
Востаннє Олексій говорив із донькою двадцять другого березня. Він обіцяв наступного дня евакуювати ще одну родину і приїхати до них на кілька днів, але не встиг. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року його розстріляли росіяни просто біля спортивної зали, де він тримався до останнього.
Чтоб не было этих маленьких синей.
Скоріше за все, що тут нема нічого. Ну, немає в плані якихось вибухових штук.
Вони вдерлися просто сюди в зал, хотіли, ну, тут, типу, переховуватися, але вони таки потім і вдерлися і після себе залишили от этот русский мір свій в повній красі. Безумовно, він їх не пустив.
Ну, це безумовно. Я його знаю характер, я впевнена, що так все і було, що він їх просто послав от за руським кораблем. Я впевнена в цьому. Я просто знаю його характер.
Тіло Олексія знайшли лише двадцять дев'ятого березня, але через важкі бої забрати його одразу не могли. Його поховали у Василькові на Алеї Слави. Восени дві тисячі двадцять другого року друзі та колеги-спортсмени Олексія вирішили відновити роботу залу. Завдяки благодійникам, зокрема чемпіону світу з боксу Олександру Усику, вдалося відремонтувати будівлю, де працював Олексій.
Я розуміла, наскільки це важливо, щоб цей зал працював. Ну, це для мене важливо. Я писала це у всіх соціальних мережах, що це реально єдине ж таке, ну, в мене ще є донька, це окрема тема моя. І, і от справа Льоші мого. Це єдине, що мене тримає.
У залі створили окремий куток пам'яті. Тут нагороди Олексія Джунківського, фото з тренувань. Поруч меморіальна табличка на місці, де його вбили окупанти.
Я дуже часто сюди приходжу, посидіти, якось з ним поспілкуватися. Мені тут комфортно. Дуже багато приходить сюди людей вшанувати його пам'ять, дітей, його вихованців, просто людей, яким він допомагав.
Анастасія згадує, усі п'ятнадцять років їхнього подружнього життя вона була за своїм чоловіком, як за кам'яною стіною.
Для мене саме велике досягнення його – це те, як він вмів любити свою сім'ю, як він вмів мене захищати. Ну, не в плані фізичному, да, там, <laughs> бо до цього не доходило, звісно, да? Але як він умів бути справжнім чоловіком. Для мене це дуже велике досягнення. Ніхто просто не знає його як мого чоловіка, да? Коли він мені кожен ранок робив каву на протязі п'ятнадцяти років, і люди думають, що я шуткую, але це правда.
Наразі боксерський клуб Олексія Джунківського працює як патріотичний спортивний центр. Тут тренуються як ті, хто добре знав свого тренера, так і нові вихованці, які тільки розпочинають свій шлях у спорті. Займаються діти, підлітки та дорослі. У планах Анастасії відновити спаринги, проводити зустрічі та відкриті тренування. І поки тут звучать удари по груші і тренуються люди, справа Олексія Джунківського продовжується. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Медіапогляд».